Після абдомінопластики мої пацієнти перебувають в клініці 1-2 доби. Перші 5 днів після операції вам необхідно приходити до нас на огляд та перев'язки. Ми обов'язково маємо слідкувати за станом ваших післяопераційних швів і попереджати будь-які негативні моменти заздалегідь. 12 днів необхідно ходити в частково зігнутому положенні, щоб зняти навантаження з післяопераційного шва. Схожим чином роблять жінки після кесарового розтину. На 12-й день після операції ми знімаємо шви і дозволяємо потроху повертатися до своєї звичної постави, все більш розправляючи спину при ходьбі. 6-8 тижнів необхідно носити компресійний корсет, який допомагає закріпити наш класний результат та запобігає багатьом ускладненням після операції. Якщо вам стало цікаво і ви бажаєте отримати повну інформацію щодо реабілітації після будь-якої операції, підпишіться на мою сторінку і напишіть мені в Директ. Я з радістю вам допоможу.